Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. Сьогодні вся наша увага сконцентрована на війні. Наше з вами завдання сьогодні зберегти своє життя, цілісність України, ну і, звичайно, потім її відбудовувати. І якось інші наші питання, проблеми відходять на другий, а то і третій план. Сьогодні майже вже ніхто, а якщо і згадує, то дуже якось так, ну, не масово, будемо казати, не дуже голосно про такі захворювання, як ковід, як туберкульоз, як СНІД. Я думаю, що саме сьогодні, в Всесвітній день боротьби зі СНІДом, варто знову згадати про ці інфекції, про ці захворювання, які, на превеликий жаль, несуть за собою і смерть. Отже, сьогодні в моїй студії Олександр Гринь, виконавчий директор благодійного фонду «Захід Шанс». Пане Олександре, щиро вітаю. А також Ігор Грижак, професор, доктор медичних наук з кафедри інфекційних хвороб Івано-Франківського національного медичного університету. Щиро вітаю. Ну, а також Радислав Петрів, лікар-психолог.
Добрий вечір.
Отже, сьогодні будемо говорити з вами про СНІД. І перше питання, напевно, пане Ігоре, у мене буде до вас. Незважаючи на те, що за даними Організації Об'єднаних Націй, начебто це захворювання в глобальному такому розумінні планети пішло десь на спад, як вони стверджують, десь на двадцять відсотків. Що стосується України, то на тлі європейських країн вона стоїть в першому ряді по захворюваності. Чому так? І, і знаєте, пане Ігоре, можливо, і ще перед тим, як ви на це питання дасте відповідь, можливо, ще раз і для мене, і зрештою для глядачів пояснити, що таке ВІЛ і що таке СНІД.
Так. Ну, тоді почну з останнього питання, тому що воно ніби окреслює те, з чим ми маємо справу. ВІЛ-інфекція – це е, хвороба, яка спричиняється вірусом імунодефіциту людини, передається статевим і кров'яними шляхами та від матері до дитини і призводить до імунодефіциту. Проте це є е, повільна інфекція, яка дуже повільно прогресує і приводить до стану імунодефіциту. Після того, як розвивається глибокий імунодефіцит, ми називаємо цю хворобу е, СНІД або четвертою клінічною стадією ВІЛ-інфекції. Це вже остання стадія, бо на попередніх стадіях практично вона малосимптомна, а то й зовсім безсимптомна.
Це є відмінність понять. ВІЛ-інфекція охоплює весь спектр проблематики, а СНІД окреслює тільки конкретну стадію ВІЛ-інфекції, де є вже глибокий імунодефіцит і тяжкі опортуністичні і злоякісні захворювання. Отже ж, ВІЛ-інфекція легко лікується на попередніх всіх етапах, коли ще немає тої останньої стадії СНІДу, а вже коли є стадія СНІДу, вона лікується тяжко, великі затрати на лікування, на персонал, на ліки, ну і з незрозумілим наслідком захворю... цього лікування. Може бути і несприятливий, тобто летальний наслідок, незважаючи на всі зусилля. Тому запускати її до стадії СНІДу ВІЛ-інфекції не можна, треба її лікувати швидше. Отже, тому ці організації, які тут зараз присутні, будуть вам говорити, що вони роблять для того, щоб чим швидше виявити цю хворобу у людей. На рахунок поширеності ВІЛ-інфекції, все-таки вона дійсно мала останні десять років тенденцію до зростання, але останні два роки все-таки з цього періоду <clears throat> є якісь негативні тенденції до підвищення далі. Підвищується кількість нових випадків захворювання і кількість смертей. Значить, по невеликі відсотки, але все-таки є. Цікаво те, що стосовно України, Росії і так далі цього регіону, то ми практично, Східна Європа і Центральна Азія, це маємо, володіємо майже вісімдесят відсотками всіх ВІЛ-інфікованих зі всього європейського регіону. Тобто там десь двадцять чотири відсотки на Західній Європі, десь шість-сім відсотків Центральна Європа, а все решта ми. Так, і мало того, це, е, значить, маємо тенденцію до постійного зростання. То, е, тим більше зараз Україна е, в стані війни з Росією, е, всі негативні соціальні чинники, що мають, е, мають можливість мати місце, вони мають місце, і економічні негаразди, і нема де заробити, і нема доступу до медицини в е, окупованих територіях і так далі. Є сексуальне насильство, і насильство над жінками. Ну, одним словом, маса, маса негативу, який буде зараз впливати на підвищення захворюваності.
Пане Ігорю, як статистика доводить, кожен третій українець є носієм цієї інфекції. Ну, це те, що я...
Це забагато.
Це забагато.
Це забагато.
Ну, це те, що я так прошу.
Він не знає. Це діло справа в тому, що, що кожен третій ВІЛ-інфікована
Так, так, що він навіть не знає.
Так.
людина, яка він інфікована, так, вона не знає, що вона інфікована, і продовжує заражати, тому що ну, ВІЛ-інфекція вона ніяк не проявляється на перших етапах зазвичай. Так? Ну, як сказав колега, що Це вірус імунодефіциту, так? Тобто в людини імунітет починає цей вірус вбивати, так? І потихеньку, потихеньку вбиває. І, і до того часу, поки вже тих клітин ну, в організмі здорових залишається дуже мало, то переходить в стадію СНІДу. І тоді виходять опортуністичні захворювання, бо від самого СНІДу, так би мовити, не помирають, а від тих захворювань, які можуть бути. Це туберкульоз, гепатит, там ще різні такі захворювання, і саме від цих захворювань людина помирає.
Добре, коли ми повинні бити на сполох? Тобто ми не повинні чекати ніяких симптомів, а просто періодично ходити здавати кров на ВІЧ, так? Чи, можливо, є якісь симптоми, які вже, як кажуть, говорять про те, що у нас є, і ми повинні обов'язково йти до лікаря?
Ну, ну, на даний час нічого кращого не придумали, як робити профілактику. Так? Основна робота з профілактики, це проходить, звичайно, серед груп ризику, тому що не всі люди мають, ну, ризик зараження, скажімо так. Наша організація «Захист шанс» працює тільки з тими групами, які мають найбільший ризик до зараження. Ось, і тому важливо, але кожна людина повинна для себе пам'ятати, що зараз на даний час можна навіть прийти до сімейного лікаря, можна навіть десь піти і самому купити собі швидкий тест е, на ВІЛ, так? І можна навіть самому собі зробити тест і за десять хвилин, за п'ятнадцять бачити, чи є у вас ВІЛ, ну, чи є ВІЛ. Це все дуже просто і, і на даний час.
Пане Олександре, я хочу якраз з цього <laughs> приводу до пана Ростислави. Пан Олександр каже, що це так просто. Я собі навіть не хочу це уявляти, коли ти робиш цей аналіз і раптом ти бачиш, що це підтверджується. Які емоції у людини, що людина може з собою в цей момент зробити, які думки її взагалі.
Ну,
Як їй рятуватися в такий момент?
звісно, що така звістка – це є негарна звістка, і е, е, вона носить характер навіть психологічної травми, коли людина дізнається про свій ВІЛ-статус, про свій позитивний ВІЛ-статус і дізнається про це вперше. Тому ми зараз радше говоримо не про те, що прийди і там перевірся на ВІЛ і дізнайся, чи є в тебе ВІЛ. Ми говоримо зараз трішечки інакше: прийди або купи собі тест в аптеці, пройди тестування на ВІЛ, а це має би, мала би робити кожна людина, починаючи з чотирнадцяти років, а особливо людина, яка є здоровою, має хороше інтимне життя і так далі. Тобто два рази, двічі в рік необхідно пройти для себе таке тестування, щоб впевнитися у своєму здоров'ї. Тобто не протестуватися для того, щоб виявити ВІЛ, а для того, щоб впевнитися, що я здоровий, зі мною все гаразд і життя продовжується. Знову ж таки, якщо раніше, буквально кілька років, років тому назад, така звістка про ВІЛ-інфекцію, вона була фаталістичною, фатальною. Ну, вона була дорівнювала ніби у свідомості людини, що ВІЛ в крові – це означає неминучу смерть. На сьогодні медицина дійсно не стоїть на місці, вона крокує і багато що зроблено. Якщо я скажу, що постійне, своєчасне виявлення, раннє виявлення цієї інфекції в крові, постійне заживання антиретровірусних препаратів призводить до того, що кількість вірусу в крові, а відповідно і антитіл, стає практично невизначаєма. І людина, яка приймає терапію, наступає такий момент, період, коли вона стає абсолютно безпечною і для інших людей. І ми маємо справу з багатьма захворюваннями, які потребують пожиттєвого лікування. Ну, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. І до цієї когорти приєдналася ще й ця хвороба. Так, вона створює певні незручності для людини, тому що доводиться приймати ліки щодня і приймати протягом всього життя. Хоча, знову ж таки, очевидно, що медицина не стоїть на місці, і на сьогодні вже є деякі такі випадки, ну, експериментальні, де дозволяють радикально вирішити цю проблематику, але очевидно, що пан професор краще знає про це, тому що воно зараз ще стосує, воно стосується радше наукових лабораторій, ніж медицини в цілому. Питання трішечки в іншому. Чому люди не хочуть тестуватися? Що заважає? Що є таким основним бар'єром для того, щоб пройти і протестувати себе?
Я знаю, кого обов'язково тестуються жінок-породіль, які йдуть на пологи, напевно, людей, які йдуть на якісь серйозні операції, тоді вони змушені вже здати ці
Так, звичайно.
А, і от дивіться, жінок-породіль, ми всіх тестуємо, ну, це не є обов'язкове тестування, звісно, що воно і в цьому випадку є добровільним, але ми настирно рекомендуємо кожній жінці, яка є вагітною, пройти це тестування.
аналізи.
І на сьогодні випадки народження дітей з ВІЛ-інфекцією вже переходять у ранг казуїстики. Хоча раніше це було вісім дітей зі ста у ВІЛ-інфікованих матерів народжувалися з ВІЛ-інфекцією. Тобто це дуже високий процент був. І зараз ще живуть люди, які народилися з ВІЛ-інфекцією і будуть жити довго, звісно, тому що йде лікування. Але так сталася доля, склалася доля щодо них, що вони і народилися з цією інфекцією. Сьогодні, якщо дитина народжується з ВІЛ-інфекцією, це є Ч П в медицині. Далі, ми вже практично довели е, справу е, зменшення поширення ВІЛ-інфекції серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Ну, завдяки впровадженню е, замісної е, терапії.
Терапія.
І, е, але там не тільки замісна терапія йде. Тобто, коли ми голку забрали і кров, каплю крові, е, можливо, інфікованої, і перевели цей наркотик в таблетований. Тобто ми е, е, перервали оцю.
Замінники.
Але е, на цих пунктах теж проводиться постійно тестування. І теж іде раннє виявлення. В принципі, за цей рік ми практично, я не знаю, але е, треба у Олександра спитатися, е, організація, котра працює з людьми, які споживають ін'єкційні наркотики, е, як в, в, чи зменшилася кількість виявлених випадків цього року?
Ростислав, ну то ми адресуємо це запитання пану Олександру.
От, так.
Ну, насправді, насправді, але це статистика тільки за цей рік. Цього року насправді зменшилось виявлення, взагалі не тільки в нас. Ця статистика по всій Україні. Виявлення не тільки серед споживачів наркотиків, але й серед всіх груп ризику.
Пане Олександре, я не зовсім з вами хочу погоджуватись, тому що я читала на рахунок того, що поляки кажуть з цього приводу, в зв'язку з тим, що дуже багато українців приїхали до Польщі, то серед них, звичайно, дуже багато якраз ВІЛ-інфікованих людей, які потребують лікування.
Угу.
Поляки їм, звичайно, дають безкоштовно.
Вони є.
Вони так само отримують, як і всі поляки етнічні, так, на тому ж самому рівні лікування. Кажуть, що дуже багато приїхало вже з визначеними, так, аналізами, але дуже багато виявляється українців, які ще до війни там працювали, теж почали здавати ці аналізи, і їх теж виявили.
Так є, але я, звичайно.
Тобто у Польщі зросла кількість.
В Польщі так. У нас, ну, у нас є своя специфіка роботи, розумієте? У нас ми виїжджаємо, мобільна амбулаторія, вона їздить по районах кругом. І за той час цього року, скільки ми об'їздили нашу область всю, звичайно, можливо, ми ще не попали на ті групи. Можливо, ну, ще не, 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 не всіх ми обстежили. Це, звичайно, все може бути. Але в загальному е, процент за цей рік впав. Поки що...
Може, тому що відтік пішов людей, я просто до цього веду.
От саме так. Я якраз хотів це сказати. Якраз, можливо, і деяка частина перемістилась саме десь і за кордон, в тому числі і В П О. З іншого боку, в нас зараз є така трошки проблематика, не хочу я, скажімо так, говорити, ну, що це В П О, приїжджають сюди, вони нам щось привозять, якісь інфекції, але насправді є така статистика, що можливо, гіпотетично, можливо, до нас дуже багато приїжджає дійсно, і ми хочемо зараз і, і будемо це робити, щоб звернути свою увагу саме на В П О, працювати з ними і по можливості виявляти. Ми вже виїжджали в деякі, деякі райони нашої області, мобільну амбулаторію, обстежували в Коломиї на ВІЛ, правда, ще не виявили знову ж таки. Ну і будемо це робити і надалі.
Це ви як благодійна організація.
Так, так, у нас...
Пане Ігоре, а що наші лікарні кажуть з цього приводу? Стало більше, менше під час війни?
Стало більше випадків запущених. Не скільки в загальному вираженні стало більше хворих, так? Наприклад, у нас вже кілька років останніх переважно на диспансерному нагляді перебуває десь тисяча сто п'ятдесят — тисяча двісті людей. І так воно так коливається впродовж останнього десятка років. Але річ у тому, що стало більше запущених форм. Із-за того, що гірше стало виявлятися на ранніх стадіях ця хвороба. І вже тоді при, приходять, виявляємо вже, коли він дуже хворий, з тяжкою симптоматикою. І це, звичайно, ну, несприятливо до ціле, для цілої галузі медицини, тому що це велике навантаження йде. Замість того, щоб прийняти одну таблетку антиретровірусної терапії, він мусить приймати величезний комплекс лікування від туберкульозу, від, там, від енцефаліту, від пневмонії і так далі, і так далі. Це дуже тяжке лікування. Ось. І тому тут у нас такі, такі от нюанси. Хочу сказати за внутрішньо переміщених осіб і інших ВІЛ-інфікованих, не треба їх списувати з рахунку, бо це доволі патріотично налаштовані люди, багато з них воюють, навіть в лавах З С У.
Так?
І, тобто, коли ми їм підтримуємо, коли їхнє здоров'я даємо, і ту Ар Т і так далі, вони цілком такі громадяни, як ми.
Так, звичайно.
Тобто в час війни ці програми, які були в Україні, так, на те, щоб безкоштовно лікувати, допомагати цим людям, вони тривають і по сьогоднішній день, і не тільки розповсюджуються на е, жителів Прикарпаття, але на тих людей, які до нас е, приїхали, на всіх все вистачає.
Так, звичайно.
Так, пане Олександре?
Кожен українець зараз, взагалі в нас в Україні досить таки е, є дуже хороша можливість, що кожен хворий ВІЛ-позитивний може отримати у нас антиретровірусну терапію. Тобто люба хвора людина, яка має ВІЛ-інфекцію, вона йде в інфекційну лікарню і може отримати лікування і жити нормальним повноцінним життям. На жаль, люди бояться, бояться е, ну, визнати, бояться дізнатися. Оце найбільша проблема. А чому бояться дізнатися? От тому що, е, знаєте, осуд бояться, стигми бояться, так, що ну, от все-таки воно у нас є в суспільстві. І допоки ми це все не подолаємо, ці всі наші такі, знаєте, процеси, так, до того часу у нас буде ця проблематика.
Але треба, напевно, пам'ятати, що ми всі, як кажуть, під одним Богом і на одній землі, і ми не знаємо, де часом ми можемо щось підхопити. До речі, яким чином можна підхопити цей вірус, пане Ігоре?
Ну, це вже всім повинно бути відомо. Ну, можна повторитися, це все-таки статеві контакти з багатьма партнерами. Тобто, якщо є більше як один партнер із невідомим ВІЛ-статусом або ВІЛ-позитивним, то це вже з'являється ризик зараження.
Ну, от зараз глядачі видихнуть, скажуть, ну, ну, в мене цього немає, і я не потрапляю під
Ну,
Я би так не, я вибачаю, я би так не сказав, тому що зараз, до речі, зараз найбільше передається статевим шляхом.
ризик.
так.
Якщо раніше були, скажімо так, шляхи передачі більше, ну, розповсюдження було ін'єкційне, так, серед
Ін'єкційний.
Угу, угу.
ін'єкційних наркозалежних, так, то зараз статевим шляхом. Тому е, тепер не може бути кожен спокійний, в кого була, скажімо так, ризикована поведінка. Ну, що таке ризикована поведінка, ну, це можна для себе вже собі уявити, так? Незахищений статевий контакт, що сказав е, колега, і, ну, і, звичайно, вживання наркотиків, якщо вживаються одним шприцом, там, з кимось і, і так далі. Тобто така проблематика.
Тобто, я так розумію, але разом з тим ми всі потрапляємо під цей ризик, тому що я так собі думаю, якщо беруть кожної... Ви знаєте, до речі, у пологовому будинку кажуть, що дуже багато породілі здають ці аналізи, і на великий жах лікарів у дуже багатьох він підтверджується цей аналіз.
Підтверджується тут питання в тому, що ну, мати, звісно, що ну, та дитина звідкіля з'явилася, вона звідкись якось завагітніла, правда?
Ну так, були певні контакти, так.
Тобто, ну, ми передбачаємо, що це не було непорочне зачаття, це були якісь певні інтимні стосунки. Тобто можна говорити про те, що жінки були інтимні стосунки, і е, ми не можемо знати, де, з ким, що, куди, і не перевірялися всі партнери. Тобто цілком очевидно, що жінка, яка очікує дитину, може бути, може жити з ВІЛ-інфекцією. Так? І це питання в тому, чи передасться ця інфекція від матері до дитини. А другий, от в чому така найбільша проблематика, є дві проблеми, чому ми не можемо навести порядок з поширенням ВІЛ-інфекції. Перша проблема – це в тому, що чомусь вважається, от коли людина звертається до лікаря, до сімейного лікаря, до, до дільничного чи до будь-якого, є певний стандарт аналізів. Загальний аналіз крові, там, пройти Е К Г і так далі. Кал на яйця глист, то лікарю чи пацієнту, ну, звісно, що такий результат, якщо там щось виявили, не є зовсім приємний, але він їх, його, ну, акцептує і, в принципі, готовий почути будь-яку інформацію. То в нас через, через те, що це має бути дуже конфіденційно, це має бути дуже анонімно. Тобто з дитям, з водою вихлюпнули і дитя. Лікарі не призначають і не рекомендують своїм пацієнтам пройти тестування на ВІЛ. Питання друге, що лікарю не потрібно знати результату на ВІЛ, тому що ми до кожного свого пацієнта ставимося як до потенційно ВІЛ-інфікованого, ну, як лікарі. Але для людини це важливо. І лікар, кожен лікар мав би мати оцей свій громадський навіть зобов'язок порекомендувати своєму пацієнту пройти тестування на ВІЛ. Це е, відкривається абсолютно, ну, звичайним питанням. У вас секс був протягом останніх півроку? Так, був. Якщо був, пройди тестування на, на ВІЛ. Чи в партнерстві, чи не в партнерстві, вірність, невірність, захищений, незахищений. Так, це все має місце. Якщо це було, пройдіть тестування на ВІЛ. Або е, взагалі кожна доросла людина повинна пройти хоча б, ну кажуть, два, двічі раз, двічі в рік пройти тестування на ВІЛ. Це перший момент. Тобто наша така лікарська сором'язливість. Ми не рекомендуємо нашим пацієнтам проходити тестування на ВІЛ.
Не кажемо про це. А друге, це є кримінта-, криміна-, цінності кримінального світу, які ще донині існують в нашому суспільстві. Власне, ті цінності, які створили цю війну. Ну, тобто сусідня держава, вона повністю керується кримінальними цінностями, життям по поняттям, маргінальними певними групами, групи ризику, ну, ті ж самі чоловіки, які мають секс з іншими чоловіками, вони на обочині, вони не можуть бути у житті, чи ті ж самі люди, які споживають ін'єкційні наркотики, вони не можуть бути повноцінними громадянами, вони є якісь е, інші, вони такі, що, яких ми, котрих ми викидаємо з свого життя, тобто е, викидаємо їх на окраїну соціального життя. Це є маргінальні групи. І поки ці групи людей, які мають ризиковану поведінку, будуть у нас числитися в маргіналах, тобто не членами нашого, нашого суспільства, якимось не такими і інакшими, порядку із е, поширенням ВІЛ-інфекції ми в нашій країні не наведемо. Тому на сьогодні йде велика війна. І е, війна з ВІЛ, яку веде світ, і війна з Росією, з маленької букви, з яку, яку веде весь світ руками українців, є, це є насправді війна з кримінальним менталітетом, з кримінальними цінностями. І це треба зараз, це треба розуміти. І оцю війну, цей фронт дуже в багатьох проходить у його власній голові. І якось позбуватися оцих кримінальних понять, оцих кримінальних цінностей і переходити до загальносвітових цінностей за ті цінності, які, коли ми вийшли в дві тисячі чотирнадцятому році, за цінності гідності, свободи, рівності і так далі. Тобто те, що спонукало кожного вийти з нашої домівки і хай в мовчазному протесті, а потім не мовчазному протесті все ж таки навести на той момент хоча б якусь видимість навіть ладу в нашій країні і, власне, те, за що ми сьогодні і боремося. І це так.
Добре, Ростиславе, я дякую. Пане Ігоре, у нас залишається одна хвилинка до завершення нашого ефіру. Наразі про цінності говоримо. Найцінніше, що у людини є, це її життя. Скажіть нам, будь ласка, якщо вчасно починати лікувати так цю хворобу, то можна прожити скільки років? Тому що всіх же ж лякає, чому ця хвороба? Не тільки тому, що це там соромно, не соромно, а лякає тим, що дуже швидко може настати смерть. То так це чи ні? Якщо людина вчасно починає лікувати, скільки вона може прожити?
Так, якщо вчасно починає лікуватися, вона живе довго, ну майже, майже досягає по тої стелі, які живуть люди без ВІЛ-інфекції. Це приблизно різниця в п'ять років, як порахували вже всі ті статисти, менше від очікуваного життя при народженні дитини в якійсь там країні. Як народжується дитина, вже для неї визначено тривалість її життя в окремій країні.
Угу.
То це є ці, ці розрахунки. І якщо ми до них прирівнюємо життя ВІЛ-інфікованого, який правильно лікується, це приблизно різниця в п'ять років. Ось. Але це повноцінне життя, фактично до діяльне, можна створювати сім'ю і так далі. Якщо він отримує антиретровірусну терапію, вони нари, чи вона, вони народять здорову дитину і може бути здорова сім'я. Оця здорова сім'я – це є найголовніша цінність у житті. Життя – перша цінність, а найголовніша цінність у житті – це створити здорову сім'ю із невіл-інфікованим партнером. Якщо, до речі, це є один із принципів, який ми забуваємо. До речі, ми сходимо на принципи груп ризику, а насправді є один пункт у, значить, ЮНЕЙДС, який говорить про те, що одна з профілактик – це є зменшення кількості статевих партнерів краще до моногамного зв'язку. Так, це, якщо той, твій партнер також притримується цього принципу, і ви двоє не ВІЛ-інфіковані, ніякого ризику ви ніякого не маєте е, інфікуватися. Е, ще один пункт ЮНЕЙДС – це є е, навчання, консультування і е, надання всякої методичної допомоги населенню. І цьому має бути сприяти держава. Не повинні, як я так бачу, трохи є перекос, на всі, на все населення накидують проблему, е, значить, груп ризику тільки. Так, тому що треба в ті групи ризику якось не потрапити, в той той секс-бізнес, в, ті, в ту колотнечу з наркотиками і так далі. Туди якось треба не потрапити, а про це не говориться.
Добре, пане Юрію, на цьому ми завершуємо, виводимо під кінець, що найголовніше зараз у нас цінність сім'ї. Якщо буде цінувати будемо сім'ю, отже буде один тот єдиний партнер, тоді ми не будемо потрапляти в групу ризику.
Не, абсолютно.
Я щиро дякую всім, хто був з нами протягом півгодини. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтесь з Галичиною. Я з вами прощаюсь до завтра.
До побачення.